Слава Ісусу Христу, улюблені у Христі! Вітаю вас у Божій любові, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря двадцять п'яте квітня дві тисячі шістнадцятого року, понеділок Страсного тижня. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'яттю преподобного ісповідника Василія, єпископа Парійського. Святий Василій Парійський був єпископом міста Парії за правління візантійського імператора Лева, який переслідував вірних за вшанування святих ікон, а він багато натерпівся за постійність у правдивій Христовій вірі. Ні кайдани, ні бичування, ні заслання не похитнули його святої віри. Василій спочив у Бозі сімсот двадцять восьмого року, до кінця залишаючись вірним святій правді. На Божественній літургії на предосвячених дарів сьогодні читаємо Євангеліє від святого Євангелиста Матея з двадцять четвертої глави, з третього по тридцять п'ятий стишок, де є наступні слова.
І коли він сів на горі Оливній, його учні приступили до нього на самоті і запитували: «Скажи нам, коли це буде і який буде знак твого приходу і кінця світу?» Ісус у відповідь мовив їм: «Глядіть, щоб ніхто не звів вас, багато бо прийде в моє ім'я, що будуть казати: Я Христос, і зведуть багатьох. Ви почуєте про війни та воєнні поголоски. Глядіть же, не тривожтесь, бо треба, щоб це все сталося, але це не кінець ще. Народ бо на народ повстане і царство на царство. Голод, чума та землетруси будуть по різних місцях, та все це початок страждання. Тоді видадуть вас на муки й уб'ють вас, вас будуть ненавидіти всі народи імени мого ради. Багато тоді спокусяться і видаватимуть один одного, і будуть ненавидіти один одного. Чимало лжепророків устане і зведуть багатьох людей. Через те, що розбуяє беззаконня, любов багатьох охолоне. Але хто витримає до останку, той спасеться. І це Євангеліє царства буде проповідуватись по всьому світі на свідоцтво всім народам, і тоді прийде кінець. Отож, коли побачите мерзоту запустіння, провіщену пророком Даниїлом, поставлену на святім місці, хто читає, нехай розуміє. Тоді ті, що в Юдеї, нехай втікають у гори, а хто на покрівлі, хай не сходить узяти речі з своєї хати, і хто в полі, хай не повертається назад узяти свою одіж. Горе вагітним і годуючим за тих днів. Моліться, щоб ваша втеча не сталася зимою, ані в суботу. Скорбота ж тоді велика буде, якої не було від початку світу аж понині, та й не буде. І коли б ті дні не були вкорочені, ніхто б не врятувався, але заради вибраних будуть корочені Дні тії. І коли хто скаже тоді вам: глянь, ось Христос чи онде, не вірте, бо встануть лжехристи та ложні пророки, які чинитимуть великі знаки й чуда, щоб коли можна звести навіть і вибраних. Ось я попередив вас, коли вам отже скажуть: ось він у пустині, не виходьте. Ось він у криївках, не вірте. Як блискавка, що на сході блисне і вмить аж на самім заході сяє, так буде й прихід чоловічого сина. Де бо є мрець, там і орли зберуться. Негайно по тих днях скорботних сонце затьмиться, місяць не дасть більше свого відблиску, зорі падатимуть з неба і захитаються небесні сили. Тоді на небі з'явиться знак Сина чоловічого, і тоді заридають усі племена землі й побачать чоловічого сина, що надходитиме на небесних хмарах з потугою та славою великою. Він пошле своїх ангелів із сурмою вельми голосною, і ті зберуть вибраних його з чотирьох вітрів, від одного аж до другого кінця неба. Від смоковниці навчіться притчі, коли віття її стає м'яке, і вона листя виганяє, ви знаєте, що близько літо. Отак і ви, коли це все побачите, знайте, що він уже близько під дверима. Істинно кажу вам, цей рід не промине, поки не збудеться все це. Небо й земля перейдуть, але слова мої не перейдуть.
Отож, коли побачите мерзоту запустіння, провіщену пророком Даниїлом, поставлену на святім місті, хто читає, нехай розуміє. Мерзота запустіння – євангельський вислів, який ми б мали розуміти, однак важко сприймаємо. За географічною точністю, думаю, важко буде пояснити розташування святого місця, однак Божа географія, де знаходиться святе місце, є надзвичайно проста. Це людське серце. Що ж до мерзоти запустіння, то слід пам'ятати, вона починається там, де немає Бога. Коли людина відкидає Божий закон, замінюючи його законом людської вигоди, то вже тут наступає кінець чи початок страждань.
У житті немає нічого складного, це ми складні. Життя – проста річ, і в ній чим простіше, тим правильніше. Оскар Уайльд.
Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа.